Вітаю, друзі! Говорить Дімон, показує канал Хороші Ігри, і сьогодні я вам хочу розказати про одну таку хорошу гру, яку я недавно пройшов. Вона називається Planet of Lana або Планета Лани, що доволі дивна назва, враховуючи, що Лана — це наша одна лише головна героїня, і це явно не її планета. Чого так назвали? Е, я, я не знаю. Е, зробили цю гру шведська студія, і е, вона відноситься до жанру пазл-платформерів, які е, доволі рідкісна е, штука в моєму особистому ігровому меню. Е, я рідко коли в таке граю, і, мабуть, останній раз, що можна було б до такого віднести, е, якщо не віднести Орі і їх, його сіквел, ігри, які я, до речі, не рекомендую, бо е, їхній... Е, автор Mastermind дуже сильно топив за русню і те, що треба їм дати можливість пограти в його ігри, тому якби мудило шите. Е, треба, мабуть, уже вернутися аж туди далеко, в далекі часи, коли Лімбо ще роздавали безкоштовно, і я тоді трохи в нього пограв, але я, по-моєму, його так і не пройшов. Е, тут вам зараз на фоні я вам буду показувати всяку приколюху, як я в неї бігав, але е, хочу вам е, в цілому передати вайб, що ця гра дуже в цілому, е, по-перше, гарно виглядає, по-друге, гарно звучить, по-третє, цікаво грається, і по-четверте, вона взагалі в цілому дуже приємна і швидко пробігається, і тому я в цілому повністю абсолютно рекомендую вам, піймайте її на якомусь розпродажі, скоріше всього, якийсь зимовий розпродаж скоро нам світить. Е, і е, піймайте її і пройдіть, пробіжіться за чотири годинки. Це буде доволі е, цікаво і весело для вас. Мені здається, це буде е, цікавий experience навіть для тих, хто зачасту платформери не ганяє. Е, що е, до сюжету. Він тут, оце особливо цікаво. Вони дуже класно, розробники зробили світ цієї гри.
Tamaki.
Е, нас вкидує в якесь е, село, і е, нам е, коротко і без е, використання ніякого тексту чи мови нам коротко передають е, суть, що ось є ми, ось є наша сеструха, ось ми гасаємо,
Tie. Imahana.
ось ми сумуємо, що наші батьки, походу, померли, е, і це, мабуть, оце їхні могилки.
Ilo.
Е, а потім стається е, катастрофа, можна це сказати так, нальот стається якихось непонятних роботів, які починають гребсти людей і кудись їх забирати. І з цього починаються наші пригоди, е, які е, ведуть нас до того, що ми, е, мабуть, не сама наша чувіха Лана, а е, більше як ми гравці, дізнаємося е, про цей світ, про цю правду цього світу. І правда цього світу, якщо без особливих супер-мега-спойлерів, е, в цілому розказати, це означає, що ця планета — це якби колонізована планета людьми дуже давно. Колись прилетів космічний корабель, і е, люди звідси, е, ну, люди розселилися з цього космічного корабля по цій планеті. І це доволі таки цікаво дуже подано. Це подано в вигляді якби древніх е, е, обелісків, яких нам треба знайти десять штук. Я не буду вам спойлерити до їхньої локації, тільки пораджу вам одразу, е, е, як завжди, у всіх платформерах, першим ділом е, вас, вам всі кажуть, ідіть направо, ідіть наліво. <laughs> Це те, те, що я вам підкажу. Завжди спочатку йдіть наліво. Більшість секретів саме так і знаходиться. Е, я, чесно, без е, інтернету всі десять знайшов, і я молодець. Тому, я думаю, ви теж справитесь, якщо ви постараєтесь. І якщо ви всі десять цих е, секретних обелісків знайдете, там буде прикольно показана е, картинка. Якщо ви не хочете спойлерів, закрийте очі на е, п'ять секунд. Е, ось вона, е, ця картинка, е, і тут показано дуже прикольно, що е, виходить наш е, космічний корабель, е, як прилітає, і що стається з людьми. Е, після того, і це доволі цікаво оформлено. Можете очі відкривати, якщо ви їх <laughs> закривали. Давайте все ж таки коротко я пройдуся по е, тому, що відбувається в цій грі. Першим ділом е, стається після цієї катастрофи нальоту роботів. Що нам треба зробити, це ми намагаємося догнати нашу сеструху, щоб її врятувати. Але роботи злі, роботи погані, і вони е, женуться далі кудись зі своєю незрозумілою метою, кудись вперед, вони летять, женуться, і ми за ними тікаємо. Поки ми е, не знайдемо нашого компаньйона прекрасного. Всі puzzle доволі прості і елементарні, просто там ухились, перестрибни, е, підтягни коробку і так далі. А е, потім е, починається основна фішка після того, як ми знайдемо нашого прекрасного друга Муї, котрий, е, я не знаю навіть як писати, це <laughs> щось по типу супергенно модифікованого кота, <laughs> який супер е, е, навчений е, комунікувати з людьми.
Ilo. Mm. Mm. Tiailang na. Mui. Tiai mui. Ona la na. Mm. Meno. Pamalotiga mui. Olai. Ilo.
Чому я кажу генно модифікованого? Тому що ми в процесі гри знаходимо е, поступово такий момент, що е, наш, що ці коти, вони це єдина ще форма життя, яка е, з землі з нами <laughs> добралася до цієї планети. Тобто, по факту, е, люди і е, коти оці е, чорні, вони колонізували цю планету, а все інше це вже е, побочка. Що тут було і що з ним стало далі з генном модифіковано. Чому я кажу генно модифіковано? А може це не генно навіть, або якось кібер виведено штучно, бо в процесі цієї гри наш товариш маленький Муї навчається е, впливати на життя на цій е, планеті, особливо на деякі, деякі форми життя. Я так бачу, тут е, така цікава лінія є, що е, роботи керуються, е, дрони, наприклад, роботи керуються за допомогою таких е, сфер в комп'ютерних терміналах. І е, такі, така ж сфера ця, вона е, є в, якби оком оцих е, кабанів непонятних і оцих от всяких е, Е, як це назвати, навіть не знаю, гусениць, оцих, оцих непонятних штук, яких ми, за якими ми можемо взаємодіяти.
Kielo.
І, тобто це все якби одна і та сама ніби штука, тому я думаю, це вся, типу, посил про те, що це життя, воно якось штучно тут виведено для того, щоб полегшити, мабуть, життя людям. Я не знаю, як це впливає.
Olai.
Е, тут справедливо гра закидує багато е, наживки, але не е, дає нам повної картини, ніхто нам не розжовує, це залишає нам самим додумувати. Е, пазлики в цілому доволі цікаві і прикольно зроблені.
Pamaki mui. Kielo.
Е, наш цей товариш Муї вміє те, чого не вміємо ми, він вміє дуже високо застрибувати, і він вміє пролазити в вузькі е, діри і е, пірнати в нори.
Pamaki.
Е, але він дуже е, капризний і не вміє плавати, і відмовляється е, у воду лізти взагалі, тому йому треба часто тягати колоду.
Mm. Mm? Muy? Mm. Ah, meno.
А ще інколи він все ж таки він не вміє лазити, як ми, по мотузці, і тому е, йому регулярно ще також треба влаштовувати ліфт. Е, зате він вміє, е, я вже казав, він залазити в нори вміє, е, вміє е, високо стрибати, е, вміє стояти на місці, вміє натискати кнопки і вміє перекусувати е, мотузки. Інколи це дуже і дуже корисно. А ще деяка флора на нього особливо реагує, і вона не так реагує на нас, як на нього, е, тому, е, навіть правильно, мабуть, сказати, флора і фауна.
Pamaki.
Тому деякі головоломки все ж таки без нього неможливо пройти.
Kielo.
Ну, більшість головоломок тут задизайнені на те, щоб ми е, проходили їх якби парно, і неможливо, е, якщо щось стається з нами, то щось стається одразу із Муї.
Olai.
І так само ми не можемо дозволити Муї е, потрапити в халепу. Нам треба його врятувати, обов'язково і взяти з собою. Ну і я не буду, мабуть, спойлерити в саму кінцівку, е, але е, без нього якби тут е, е, <laughs> не буде е, гарного вирішення всієї ситуації. Він обов'язково має нам допомогти, і в цілому гра дуже хороша і добра для е, е, того, щоб в неї можна було зіграти.
Olai mui.
Е, виглядає шикарно, звучить кльово. Я особливо був дуже вражений, коли е, несподівано включився вокал.
Tamaki.
Я не знаю, я спробую додати сюди сегмент е, музики. Е, я сподіваюся, що так як це все ж таки ігровий саундтрек, то е, мене не поб'є е, по руках YouTube за те, що я музику вставив.
I've crossed a thousand lands to find what I could stand, and all over the whole wide world there's still so much more to hold.
От. І е, в цілому мені дуже подобається е, сил. Мені дуже подобається е, візуальна е, складова цієї гри. Мені дуже подобається, як оці від-, відльоти камери відбуваються. Це дуже класно, красиво і епічно. Мені подобається, що вони знають і вміють е, скористатися е, оцим два дешним е, прийомом в платформерах.
Ilo.
Я дуже його люблю. Е, як воно е, організовано, коли, типу, ти оце відлітаєш і щось показуєш те, що було невидиме, е, за рахунок своєї два дешності. Мені дуже подобаються динамічні, цікаві задники взагалі. Е, тут дуже така планета жива. Звуки, доволі цікаві звуки. Наприклад, в лісі я постійно чую не просто що звук пташок, а звук ще й якийсь штучний, що в принципі, що в принципі вписується в мою теорію про те, що е, життя було якби тут частково е, створено штучно на цій планеті спеціально для людей. Е, і, е, ну, якби цьому є щось, щось своє унікальне. Тут багато такого е, є цікавого, цікавих моментів. Е, вражений я був також тим, що ми, нам показали дуже велику частину цієї, якби, планетки.
Е, в тому числі показали такі речі, які зазвичай не показують. Нам показали, наприклад, е, величезні там всякі скелети всяких монстрів морських. Нам показали цього морського монстра. Я думав, зараз буде якась габела, але він просто від нас підплив. Е, і показали навіть е, якісь окам'янілості. Я спробую знайти цей шматок футажу, там, де я здивувався навіть, е, <laughs> коли я це пробігав, показують прям такі е, цікаві деталюхи. Тобто уваги до середовища тут дуже багато прикладено. І також дуже багато уваги насправді приділяється тому, е, як звук і музика з цим всім пов'язані. Дуже багато головоломок е, в цій грі зав'язані на те, щоб підібрати е, правильну мелодію для того, щоб відкрити. По-моєму, мелодія одна й та сама. І е, я не буду, звісно, спойлерити, але ця мелодія дуже важлива для е, самого е, фіналу гри. Е, тобто тут наш оцей е, весь конфлікт, він починається з того, що оцей от убер-робот, він подає якийсь сигнал саме звуком, який сприймається всіма е, іншими роботами на землі. Ми, е, в свою чергу, для того, щоб брати е, роботів під контроль, ми також використовуємо девайс, який ми знаходимо, і цей девайс, він також рубає цей звук, мелодію. І також дуже багато, да, головоломок різних, які е, потребують від нас підбору е, мелодії спеціальної. І ця мелодія, мені навіть здається, що це одна й та сама мелодія, але е, різними методами вона там включена, подана. Тому в цілому мені подобається, як воно тут оформлено. Е, кінцівка хороша, гра проходиться швидко. Е, я, звісно, не намагався її ще пройти без смертей. Е, тут є за це досягнення. Е, я не знаю, чи я буду це намагатися, бо е, все ж таки е, це платформер, і е, хоч він і швидкий, але, наприклад, є сегменти такі, які мені не дуже, е, здається, дружні для того, щоб намагатися пройти без смертей. Е, в одних із, е, наприклад, одна з останніх самих е, секцій гри потребує від вас чітко одразу знати, в яку сторону треба бігти, інакше ви просто попадаєте на роботів і не встигаєте нічого зробити. Гра вам не підказує, в яку сторону треба бігти правильно. Ви, якщо не знаєте зарані, ви просто запорюєте це діло. І одне діло це запороти, коли ти не паришся там, без смертей пройти, а друге діло це просто ти запорюєш майже весь свій ран, бо ти побіг наліво, замість того, щоб побігти направо. Або навіть е, гірше, це ти побіг направо, а гра хотіла, щоб ти побіг наліво. Зазвичай, якби в платформерах ти завжди біжиш направо. Тобто Я відзеркалено сюди. Е, в ту сторону. В ту сторону біжиш на екрані, а е, там розберешся, е, що відбувається. А в цьому, в цій секції е, треба інколи збігти не в той бік. Е, і це не одразу очевидно, а роботи дуже швидкі, і роботи тебе знищують прям буквально миттєво, як тільки вони до тебе торкнуться. І це не дуже, це не дуже є добре. Е, і є секції, де треба стрибнути, і е, я не знаю, чи я знайду цей е, момент в своєму футажі, але в мене є один момент, коли я просто бездарно е, падаю в уже ближче, уже в е, третій четвертині гри, е, бездарно падаю, е, хоча я намагався акуратно стрибнути, і якби там все працювало начебто так, як треба, але просто, ну, платформ, платформерність включається, яка е, не завжди ти можеш точно оцінити стрибок, і не завжди е, гарно спрацьовує інпут, і е, це діло призводить інколи до е, деяких неприємних косяків. Тому я не знаю, як тут цю гру без, повністю без смертей пробігати. Теоретично можна. Більшість головоломок тут дуже гарно відточені, так, що тебе чітко, рівно і комфортно вистачає часу. Тобі треба просто уважно посидіти, подивитися, як переміщаються роботи, і ти мимо них там проходиш дуже легко і просто. Роботів не так багато видів є. Основні наші вороги — це е, кабан, це павук, е, це е, робот-павук і е, дрон літаючий. Е, з дроном літаючим е, ви його пізніше починаєте брати під контроль, і е, ним можна самим літати. Це доволі цікаво, е, цікавий елемент геймплею, що ти, типу, як різний трохи маєш контроль е, е, з різними штуками. Тут багато таких є е, доволі сегментів, там, де ти можеш керувати е, роботом, або ти можеш керувати підйомником. Я не, не дуже пам'ятаю, що там ще може, чи може ще щось було, чи може взагалі більше нічого не було. А. <laughs> Паковано. Але це доволі е, цікаво, в принципі, оформлено, що ми трохи машинерію цією шаманимо, шевелимо, і е, це е, також різні, різні головоломки цікаві. Е, гра ніколи не була там супер жорстока до мене. Я тільки в одному місці затупив, і то це тому, що я просто затупив, е, а не тому, що це було супер там щось складне. Е, і гра в цілому е, гарний має меседж. Я дуже всім рекомендую, якщо ви не хочете її одразу купувати, добавте в вишліст, почекайте знижки. Е, візьміть, вона дешева і вона дуже прикольно е, пробігається. Е, і я був дуже задоволений, вона дуже приємна в цілому для е, того, щоб трошки розслабитися і відвести душеньку з приводу, е, не знаю, платформерів, трошки розбавити палітру свою смакову, ігрову чимось новішим і, е, можливо, не таким однаковим, як, е, наприклад, там, граєте ви тільки там в стратегії, чи тільки там в стрілялки, чи тільки там в РПГшки.
Pamaki mui. Kiolo. Ima.
Побігати інколи хочеться в щось ще. Фу, так, тепер в мене, напевно, на цьому все. Я вам рекомендую цю гру. Посилання на неї я залишу внизу. Посилання залишу я в Steam на неї. Я не знаю, чи в якихось ще магазинах вона є. Я купую ігри тільки в Steam, тому сорян, я буду використовувати платформу, яка для мене корисна і е, гарно мені працює. Ви, дякую всім за перегляд. Можете внизу поставити лайк, якщо ви будете переходити, якщо ви будете переходити по посиланню в е, внизу, то можете ще також натиснути там лайк, а ще можете натиснути кнопку підписатися, якщо ви тут новенький. А отут для вас буде е, кнопочка в вигляді котика, на яку теж можна натиснути і підписатися, якщо ви прямо на екрані хочете, не згортаючи відео з повного екрану. А отут для вас YouTube підібрав алгоритмом своїм всемогутнім відео якесь, яке ви можете подивитися після цього короткого відео. Дякую всім. Підписуйтесь, приходьте наступного разу, можливо, на якийсь номограй. Побачимось.